Чудового, натхненного, сніжного дня зими, дня середи. Слухайте, вітаю вас з першим снігом останнього місяця зими. Як це не дивно звучить. Ну, але що робити? Таке життя. Інак не буде. Сьогодні нас навчає такий файний чоловік, великий, як Торнтон Вайдлер. Він каже, хтось каже, що ми для богів як мухи, яких ловлять навмання в літній день хлопчаки. Інші кажуть, що навіть пір'їна горобця не впаде на землю без волі Небесного Отця. Хтось каже, що ми для богів як мухи, яких ловлять навмання в літній день хлопчаки. Інші кажуть, що навіть пір'їна горобця не впаде на землю без волі Небесного Отця. Я постійно це бачу, чим більше дорослішаю, що для одних людей інші люди це справді як щось таке, що, що треба позбуватися, з кого треба користати, кого треба використовувати, і котрі є просто як надовідливі, всюди, де би ти не пішов, не, чи то банк, чи то податкова, пенсійний фонд, поліклініка, всюди люди просто як мухи назойливі, всім щось треба. Ну, тобі то треба, то ясно, а їм нащо? А вони куди пруть? А для когось справді не люди, а для когось горобець важливий, для когось важливе все, що є згідно з волею Отця. Для когось важливо все, насправді, ну, <clears throat> що важливо для Отця, для Тата Небесного. До якого роду відносишся ти? Як ти сприймаєш сьогодні людей? Або давайте тоді інакший експеримент. Як ти вчора сприймав людей інших? Цікаво, сьогодні у країні агресорці, яка на нас нападає, не хочу навіть і називати на ім'я. Я бачив декілька інтерв'ю відомих там блогерів, які кажуть, почали говорити так, що взагалі людське життя переоцінюють, правда? Людське життя це, ну, занадто йому велику вагу дають. То насправді померти за вітчизну це там велика честь, тра-та-та і все в такому напрямку. Ну, слухайте, ясно, що смерть героя, дійсно, але дійсно героя, котрий дійсно захищає життя, вона має велику ціну. Але, але все рівно знецінювати людське життя не можна, бо людина – це людина. Людина – це створіння, створене на образ і подобу Божу, яка має розум, свобідну волю, яка має гідність.
І я собі пробую це пригадувати, бо тепер мені легко з вами говорити, правда, я тут саменький, більш-менш хтось там хіба дратується трошки тими машинами, які ззаді їздять. Але <clears throat> тепер легко говорити. А перше, я був у банку, переді мною стояли люди. Потім я був у податковій, переді мною стояла черга. Та я розумію, що їм треба, ну, але, але мені найважливіше. От в мене срочно цей довідка, цей папір, ця бумажка, це щось там. Мені вже треба срочно на вчора. І в цей момент, коли ти собі пригадуєш, Тарас, спокійно. Ці люди також створені на образ і подобу Божу. Ці люди також люди. Це не мухи. Це гідні створіння. І слухайте, я вам признаюся, коли собі це пригадаєш, коли так подивишся на інших осіб, то, то звідкись починає з'являтися терпіння до черги, починає з'являтися терпіння до того, аби почекати. І іншим треба. Тому, товариство, за кого ти вважаєш інших людей? Питається сьогодні Торнтон Вайлдер. За мух чи за гідних людей? Настільки гідних, що якщо Господь віддає певну честь для горобців і для пір'їнок їхніх, то скільки більше для людей. Уявляєте? Тому нехай це усвідомлення і це пригадування сьогодні допоможе нам наново полюбити тих людей, кого зустрінемо. А особливо тих людей, які так чи інакше стануть нам на заваді. Чи то в черзі, чи в якомусь очікуванні, чи в натовпі. Спробуйте на них подивитися, як на тих, які цінні в очах Бога, як на тих, котрі є дітьми Божими. Так, різного ступеня навернення, чи різного ступеня примирення з Богом, але це його діти. Гідні, достойні, уявляєте, яких він також любить. І коли так подивитеся, то, то скажете, ого, та я хочу, слухайте, добре би інакше ставитися до них. То давайте спробуємо. І нехай це буде також нашою маленькою перемогою. Будьте благословенні, майтеся файно. Мир вам!